Друзі мої, от як ви вважаєте, те, що Україна, а точніше, Православна церква України, перейшла під покров Константинопольського патріархату, це дуже добре? А може, це, на ваш погляд, і не така добра подія? От в Україні був Київський патріархат, а зараз П Ц У. Та що змінилося по факту? На що захищає Константинопольський патріарх? Ви дуже чули колись, щоб Константинопольський патріархат зробив таку гучну заяву чи закликав світове православ'я підтримати Україну? Я не дуже чув. Та що нам дало перехід з Київського патріархату, коли ми були незалежні? Так, нас багато хто не визнавав і тому подібне, але це був патріархат, на який ми маємо право. А ми змінили шило на мило. По суті, нам нічого це не дало. Багато церков і так нас не визнають, як П Ц У. А багато і нас визнавали і до цього. То що ми маємо реального від цього томосу? То, що ми стали васалами не Москви, а Константинополя, а могли б бути окремою православною церквою Київського патріархату.